Усім привіт, друзі! З вами я, Станіслав, і сьогодні я буду грати у гру BEDWARS. Там я мав, мабуть, знімати другий епізод другої частини Дедрейуса, але я вже про нього забув і все таке. Ну, в общем, якщо що, я тут не нуб, як ви бачите, 33 level, легендарний титул, ну, все таке, бе-бе-бе, бле-бле-бле. Ну що ж, зустрінемося у грі. Пі.
A few moments later.
Ну що ж, ми вже у грі. Як ви бачите, я вирішив зіграти у соло, бо мені цей мод найбільше подобається. Хоча не тільки цей. Вау. Мені капець. Шикарно, шикарно. Гаразд. Ну, в принципі, я і ваші штуковини не бачив. Куди ти там зібрався? Алло? Ти нікого там не забув? Не мої проблеми. Клас. Чуєш ти? Маленька зараз. Та я зараз. Та куди? Ай-яй. Ай-яй-яй-яй. Ні-ні-ні. Ха. Все. Ну, гаразд. Баг есть баг. Мені та яка різниця. Хм. Ну що ж, я йому помщуся цього разу. А тобі тут кайф? Ну, що ж би я очікував? Nice. Сподіваємося, на центрі у нас немає ніяких гостей. Гаразд, гаразд. Схоже, у мене тут будуть маленькі проблемки. Але я їх швидко, тобто хутко вирішу. Ходи сюди. Я ж набагато швидше, ніж ти. Коли я в такій позі. Куди зібрався, а? Бум. Я ж казав, що я про. Ну що ж. Зараз вирушимо на якусь ті. Іди в дупу. Я кажу, іди в дупу. Куди ти зібрався, коварда? Ні, все, бувай. Не зважаємо на нього увагу. А він взагалі відчепиться чи ні? А. Це, мабуть, кінець.
Ні, знаєш що, бувай. Ага, з його жрать. Ну, він мене тут точно не дістане. Так? Так? Ну, а я ж вам про що казав, а? Тепер треба якось знайти його базу і знищити його. На що ж я очікував? Де він там? Це ризиковано, але. Ні, я туди не попхаюсь. Ну, звісно. Ну, дубль два. Сподіваюся. Ага. Бачу, я тут. Да. 62 level. Шикардос. Мені кап. І цього разу теж. Ну, я думаю, що гірше вже бути й не може, да? Ну, гірше може бути лише те, що цей дуже милий чел на мене полізе. Угу. Я не мав тішити себе надіями. А. Він собі базу блокує. Ну і гарно. Він не чіпає мене, я його не чіпаю. Як оригінально. Ну, клас. Ну, а я це зробив. Гаразд. Та ну, на мої сліди вже хтось попхався. Серйозно. Ну, це бісить трохи. Так, тут же дивно. Дивно. Ну дивно. Ні, цей день стає все дивний, дуже дивним. О, перший гість. Ага. Да, гість. Ну, я бачу, він же нарешті поліз на мене, коли там забудував свою. Ну, ви зрозуміли, коротше. Який же ти геніальний? Ну, ні, ну справді, ну ти геніальний. Да. Це була все ж таки шикарна ідея, чел. Не забувай, що я можу бути швидше, ніж ти. Ну, клас.
А тепер ходімо. Серйозно? А, клас, у нас тут маленький алмазник. Ні. Та клас. Мабуть, цю гру я теж програю. Ну. Хоча, хто знає. Не зрозумів. Ага. Ну що ж, зараз почнеться у нас фіналка. Бо я залишився тільки з одним. Ну, по ідеї, все по-чесному. У нього 30 level і у мене 30. Усе чесно. А що, хіба ні? Клас, у того чела ще є енчанти вже. Але яка мені різниця? Я завжди кращий. Принаймні, я так думаю. Да? Кращий. Це і так видно. Бум. Не. Ну, я переміг. Ну що ж, на цьому ми вже будемо закінчувати, бо самі думаєте чого. Гаразд, зустрінемося та через 250 тисяч мільярдів років. І всім бувайте!
Okay, bye-bye.